Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні братики танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуєм. А з нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Kawasaki 800 Right. Давайте подивимося, як він сьогодні буде бомбити. Чистокровний рандом, адже це у нас рандомчик, друже. Зустрічний бій на карті Юкон. Танчик у нас це в нас t-22 medium, але камуфляж невловимий. Подивимося, чи зможуть ворожбини все ж таки вловити, чи не вловити дану середню колекційну машину. Так, першу тичку ми получаємо AMX 50B. Що ти бурзієш так? І сьомий, на, получай свої 339. На ще разок ББшечками лупим прямо в нижній броньовий лист, як бачиш, без проблем. Другий раз пішов на скос його лобової проекції, не зайшло, а зате по AMX подивися, стріляй куди тобі завгодно, куди тобі більше подобається. Повний картон, ну, зате барабан має гарний. От один дійсно єдиний плюс, як на мене. AMX 50B, дивись, і сьомий стоїть і чекає, поки з нього будуть щищати хітпойнти. Не хоче ворожбина битися, не хоче огризатися, не хоче танкувати, ромбувати. Так, хто там у нас? Хевік. Хевік фастфудний чолов'яга також получає у свій корпус, рихленький, такий фульговенький. Так що, ну, в принципі, можуть і 240 бебехи не можуть лупашити. Кумулі на 300, 300, та і фугас 50 пробивати можуть. Ось такий у нас момент. А що по шкоді? Так, по шкоді ми маємо 260. 310, я вибачаюся, це в нас бронебійний кумуль 260, осколково-фугасний 420, але попробуй ще пробий і знайде 50 мм броні, це може бути лише корма. Корма у якогось танчика із сетапу ворожбин, це, наприклад, може бути бачателом, так? Це 100%. Якщо мені не зраджує пам'ять, походу і AMX 50B може також получати в корму фугасом від t-22 medium, але ми туди точно до нього не поїдемо. Вже подивися, ворожбини чекають, очікують. Так, залишаємося ми, подивися, 3 по всім танків. Просто-напросто люто, щось ворожбини лютують. Залишають нам лише 3 танки. Так, поки що до порівняння, до зрівняння сетапів дуже далеко. Маємо вже 2 колика у свій післябойовий список, але все ж таки, подивися, скільки ворожбин ще, подивися, скільки ще повних таких пузатих. Опля-вопля, Т-62 підставляється. Ще би раз, ще би разок, ще би разок. Давай, на жаль, не встигаємо.
Добрати. Там би AMX, давай, AMX, ну чому? Ну чому в такий важливий момент попадає десь в маску гармати? Чому десь в ті оптики попадає, де більша броня якраз в AMX? Чому так? А, рандом? Чому не в таку велику башту? Опля! На t-22 medium ворожбинський відправляється. На переплавку вже маємо три колика. В сетапі і залишаємося один проти чотирьох. В принципі, вони всі шотні, ну, два танчики так точно шотненькі. А от по хевіку треба два постріли точно зробити, щоб відбрити його. На жаль, це небезпечно, тому що барабан все ж таки як не як. І ще й там і сьомий десь заховався, заникався, не знати, чи він став АФКшним, адже щось не їде допомагати своїм ворожбинам. Так получаємо, подивися, починають розстрілювати нас, залишають лише 445 хітпойнтів, всього лиш навсього на получає. Ще разок, так як я казав, в принципі, на два рази нашому медіуму. Бикуємо, пробуємо танкувати. На жаль, Т-62 робить свою грязну роботу. <laughs> Це просто добрати хочуть нас. Але, на щастя, ми загородили себе ворожбинським трупаком нашого хевіка ворожбинського і маємо змогу хоча б ховатися тут за цим таким, можна сказати, плоским рельєфом місцевості, адже тут нема такого горба зараз у нас, щоб можна було десь заховати. Спробує, дивись, між корпус танка ворожбинського, точніше, союзного нашого коника щупати Т-62. Ну, бляха, на жаль, попадаємо в ворожбинську гармату. Наш снаряд не захотів пролетіти повз і попасти в Т-62. Подивись, 330 блокуємо ми. У нас по ДПМу. Так, добираємо, подивись, як гарно все ж таки через пузо нашого союзника він вицілив і добирає він ворожбину. Фугас тут не пройшов. В принципі, у нас каденція із Т-62 одинакова, ж 5,3 у нас зараз. А по дефолту що у нас там? 5,54. Ну, то амуніція робить свою справу, друже. Спорядження і обладнання дає великі, ну, в принципі, хороші результати, плюс до характеристик кожної техніки, та якщо хочеш гарно грати, не жлобися на таку річ, як спорядження та амуніція. Так, подивись, і сьомий це був просто АФК, який дав нам змогу підбрити себе і виграти цей бій у ворожбин, на щастя. Я собі уявляю, як там десь ворожбини харяться на Іса сьомого. <laughs> Але це перемога. Давай подивимося на післябойову статистику, друже мій танкіст. Це в нас такий турбобій був на знищення, на ліквідацію, повну ліквідацію ворожбин. 6234 він напуляв, 1840 він заблокував, 7 знищив, 7 пошкодив. Це в нас воян, це в нас Расік, Расейня, майстер, Колобанов, звісно що ж, та головний калібр, подивися, подивися, 7 знищив. Ну, блін, прекрасно ж, прекрасно ж, друже мій танкіст.
Пішов плюс на 284 477 срібних монет свій сейф, свою копілочку, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди 1796. Вільного досвіду також заробляє свій сейф, свою копілочку. Друзі, ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій у чистокровному рандомчику. Підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, щоб потім разом із вами, друже танкіст, переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися також другий бій від гравця під ніком Kawasaki з 800 Ride. Це у нас буде kranvagn. Погнали! Зараз вони дізнаються, де лихо живе. Так, друже мій танкіст, маємо другий бій. Це в нас карта Стародавні піраміди, знову ж таки чистокровний рандомчик, тільки в нас техніка вже помінялась, це в нас kranvagn, друже мій танкіст, і за рычагами цієї машини сидить цей самий гравець, це в нас Kawasaki 800 Ride. Давай подивимося, як він сьогодні буде лупашитися в другому бою на карті Стародавні піраміди. Все ж таки у нас є плюси, такі хороші плюси, це КВН, це тверда башта, це хороший барабан, це хороший постріл із одного снаряда. Можна так навіть сказати, не побоятися цього слова, адже подивись, по 400 з копійками він може видавати з одної лише пульки, з одного снаряда, вже непогано. Подивися, куди поїхали наші дві стежки, поїхали до ворожого респа, ближче туди. Наші всі вкупі майже зібрались тут біля центру. І одна ПТСАУ залишилась на респі. Так, ворожбини починають засвічуватися всі ближче до нашого респаму, ближче до центру, біля самих пірамід. Придеться все ж таки приймати бій ось тут. Трошечки невигідні для нас позиції, адже нас КВН то є, але наскільки вони будуть добрі під цією горою, ось бачиш, мій друже, надто високий наклон, надто великий кут получається чуть-чуть. Треба буде так акуратно ще відцілювати їх. Добре, СТРВК забрали. По ліву сторону у нас немає поки що загрози, можна сконцентруватися на правий бік, на правий фланг, подивитися, як зараз можна тут когось підловити, підщупати. Їде до Е4. Що він буде заряджає, звісно, що ж, осколково-фугасний, адже це корма. Не получає на 525, досить таки непогано. Так, переключає свій підкаліберний снаряд і починає помалесенько розчехляти Естебанського. Естебанський кританули йому бак. Залишається він все рівно, подивись, має більшу половину хітпойнтів. І сьомий вже безхітпойнтний. Є четвертий, дали ми лише по одному тику, в нього ще досить багато хітпойнтів.
Також ось такий момент Левандовського є, також ще багато хітпонтів, ще ворожбинська бабаха є. Так, розчехлили, дивись, досить таки непогано Естебанського, залишається з меншою половиною хітпонтів. Це вже добре. Є четвертий ще повний хітпонтів, Левандовський ще повний майже хітпонтів. Оцих биків треба трошечки з них пощищати хітпонти, щоб вони не були такі впевнені в собі. Їде до нас, в ПВП хоче зіграти з нами ось цей Левандовський. Давай попробуємо йому показати, що таке ПВП з Kranvagn. Але все ж таки так нагліти також не треба, бо тому що знаємо, що альфовита все ж таки ця гармата в Левандовського хороша, хороша разова шкода. Дивися, пропускаємо на 644, видаємо свій барабан, дає з підпалом і останній снаряд добриває Левандовського. Ось показав все ж таки барабан, що в ПВП в повному зарядженому стані можна зробити із майже повним хітпойнтним танчиком. Добриває він Левандовського, маємо один кіл свою копілочку, об'єкт має також один кіл свою копілочці, але стоїть чомусь на ворожому респамі, не їде до нас. Чому він там стоїть, я не знаю. Невже він заафекашився? Невже заафекашився і в нас не буде допомоги? Адже все ж таки три танки ще є, і вони не АФК, і вони будуть лупашитись. Подивися, як блокуємо ми на 630 Є четвертого, добираємо знову ж таки з барабана майже повний хітпойнтний танчик. Це вже прекрасно, друже мій танкіст, маємо два колики. СТБ, подивися, починає нагліти, починає борзіти, пробує нас кусати. Залишається в нього мало хітпойнтів, 221 хітпойнт всього лиш навсього. Це нам на один зуб, але краще зарядити всі снаряди, така можливість є. СТБ нам таку можливість дає, адже він не їде з нами битися. Так, подивися, хто там ззаді, бабах він видає нам, зараза, подивись, наскільки там, але все ж таки його альфа не вийшла, скоріше за все він лупашив по нам звичайним фугасом, а не хішом, тому нам з одної сторони і повезло, борт башти нам вицілював, так, на раз, давай два ставить на каток, і третій раз доля цієї ПТСА вирішена. Так, ми пішли на каденцію, головне, щоб в цей момент до нас в корму не заїхав СТБ. Все ж таки десь не ризикує він їхати, він знає, що ми на КД. Пробує від башти грати, зараза. Знає, що має тверду башту також. Не хоче він виїжджати, не хоче їхати в клінч, не хоче в ПВП, не пробує нас кружити. Наш все ж таки 907-й, напевно, скоріше за все, що заафекашився, бачив, бо наш герой просив в нього допомоги, але допомоги від нього було ніякої. Справився сам проти трьох танків і має зато воїна переможну післябойову статистику. Тому, друже танкіст, давай подивимося на післябойову статистику. 6873 він напуляв, 1260 він заблокував, 4 знищив, 5 пошкоджено. Це, звісно, що воїн, майстер та головний калібр. Пішов плюс на 205 877 срібняків в свій сейф. Свою копілочку, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди, 1763 Вільного досвіду також получає свій сейф, свою копілочку. Ставимо подобайки, друзі, за такий другий хороший розвальний бій в рандомі. Звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом із вами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. Бажаю вам всім мирного неба, бажаю вам хорошого святкового настрою, бажаю вам всього найкращого в новому році. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, шануйтеся, любіться, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. А я кажу вам до зустрічі та до нових реплеїв, там і зустрінемось.